Всім доброго дня! Продовжуємо обзор клумби три сезони. Зараз у нас на календарі 17 червня. Вже ось майже-майже зацвітає юка. Зараз буйно квітнуть ромашки. Ось так. О, це на ромашках сидять такі вредні жуки, які з'їдають їх, ці квіточки. Це називається волохата Альонка. Вони повністю з'їдають квітки. Їх потрібно прибирати. Так. Ось такий вже здоровенний гібіскус травовидний. Лілії починають зацвітати. І наступним етапом вже буде гібіскус деревовидний. Ось уже, якщо подивитися, є бутончики. Ось так краса.